Вітаю! Оксана Гнатієвич, провідний фахівець з питань зайнятості відділу працевлаштування Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні поговоримо про реалізацію Державною службою зайнятості урядового проєкту щодо проактивної підтримки незайнятих громадян. Кабінет міністрів України затвердив за пропозицією Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства черговий експериментальний проєкт щодо проактивної підтримки незайнятих громадян для підвищення їх економічного добробуту, реалізацію якого покладено на Державну службу зайнятості з 1 січня 2026 року. Цей проєкт стосуватиметься людей, які втратили роботу, але ще не звернулись до служби зайнятості і не отримали відповідних послуг. Суть проєкту в оперативному доступі людини, яка втратила роботу, до державних програм підтримки у працевлаштуванні, а за потреби до програм перенавчання з метою підвищення рівня їх конкурентоспроможності на ринку праці та до інших відповідних послуг служби зайнятості. Тобто мова йде про комплекс заходів, спрямованих на повернення людини до зайнятості ще до отримання статусу зареєстрованого безробітного в Державній службі зайнятості. Як це буде відбуватися? Якщо людина протягом 60 днів з дня звільнення чи припинення зайнятості не знайде роботу, то Пенсійний фонд України надасть дані цієї людини Державній службі зайнятості для комунікації з нею через електронні засоби. Працівник служби зайнятості поінформує людину про можливість працевлаштування шляхом підбору вакансій, організації співбесіди з роботодавцем, про умови надання статусу зареєстрованого безробітного для отримання соціальних гарантій, допомоги по безробіттю та участі в програмах сприяння зайнятості, про можливість організації професійного навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, стажування на робочому місці для зареєстрованих безробітних, про видачу ваучера на навчання для окремих категорій громадян, про можливість пройти тестування, визначення професійних нахилів, отримання консультації щодо вибору чи зміни професії, про компенсаційні виплати роботодавцям при працевлаштуванні окремих категорій громадян, про компенсацію витрат на облаштування робочого місця для людини з інвалідністю, про підтримку підприємницьких ініціатив, надання мікрогрантів чи грантів на відкриття та розвиток власної справи, про можливості залучення до тимчасової зайнятості, про призначення та виплату допомоги по безробіттю в період пошуку роботи, Про можливість індивідуального супроводу в процесі працевлаштування для окремих категорій громадян, для ветеранів, людей з інвалідністю, молоді, осіб передпенсійного віку, внутрішньо переміщених осіб. Також Державна служба зайнятості отримуватиме інформацію про людей, які після закінчення навчання не працевлаштувалися, для комунікації з ними з метою супроводу в процесі їхнього працевлаштування. Сучасні центри зайнятості – це платформа для розвитку, а не лише пошуку роботи. Тут можна отримати професійні поради, пройти навчання, скористатись цифровими сервісами та отримати підтримку для створення або розширення бізнесу. Відкривайте для себе ці можливості. Дякую за увагу!